Читання вже. Ну.
Я вітаю вас на уроці літературного читання. Ми читаємо з вами вірш Галини Малик
Ось так.
Хто що бачить?
«Бачить», хто що бачить, і Василя Довжика, і далі автори акровірші. Попрацюємо над чистомовкою.
Ок, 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 ось колючий їжачок.
Угу.
Ми, ми, ми приготувались до зими. Чок, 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 повна хата гілочок.
Нехай будуть гілочок.
Ок, ок, ок.
Ок, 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 частуватиме сніжок.
Часто матове. Бучок.
Так, сніжок, діточок, пучок, все що завгодно, якби закінчувалось на ок, так? А далі пограємося в гру. Немає снігу, уявимо.
Які в нас вірші будемо читати?
Зато є ялинка.
Граємо в гру. Шапка, валянки, рукавичка. Якщо кажемо, якщо я кажу шапка, вам жарко, ви витираєте піт з лоба, що завгодно, не одягаєте, вам жарко.
А, играли.
Да, колись давно грали. Валянки тупаєте ногами. Рукавички трете руками.
Мабуть, е, коли у ті
Зрозуміли?
Только видео было.
от будуть черевички, то чутно, мабуть, не буде, але я буду тупати.
Та буде, підожди, буде, буде. Зрозуміли, що робите? Отже,
Так.
Так.
шапка, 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 валянки, валянки, рукавички. Шапка, шапка, валянки, рукавички, <laughs> рукавички, рукавички, валянки, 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 шапка, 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 жарко, шапка, рукавички, рукавички, шапка,
Так. Шапка.
шапка, рукавички, рукавички, валянки.
Я вже устав.
Валянки замарились, запуталися, замарились, зато зігрілись, так? Зато зігрілись.
Да.
Так, скоромовка.
Лена, а я нет. Мы только начали играть.
Яскраву ялинку я на уявляла.
Яскраву ялинку Яна уявляла. Запам'ятайте на букву Я, коли дойдемо, так? Уявляла. Ялинка дома є?
Да.
Нема. Так.
В мене б- все стоїть.
Кого немає, можна уявити.
Есть, только она на горище.
В мене, в мене ще немає, можна уявити.
Ну, у меня на
А
Я нема.
горище.
далі,
Наверное, в этом году не будет.
а далі послухайте, а далі послухайте вірш.
У меня есть на горище.
Я його читала, він там такий смішний.
Він називається «Хто що бачить». Ось іде дідуган із пухнастим хвостом. Кіт смугастий рікою пливе під мостом. Пароплав з капітаном з дупла вигляда. Дятел у шапці кричить. Кут куда? Наша курка ряба з'їла сіна стіжок. Однорога корова трусить білий сніжок. Чорна хмара примара вичищає димар. Сажотрус на даху вчить новенький буквар.
Першокласник Іван всі ці бачить дива. Той, хто носить зі школи з правопису два. Скажіть, скажіть, будь ласка, що з віршем не так?
Можна я? Ну, е, те, що, наприклад, ось іде дідуган із пухнастим хвостом.
Все наоборот.
Ну,
Ага. Тобто, ну, якась, якась нісенітниця.
а бідний.
А тепер подивіться.
Але, оказується, якщо я е, все правильно поняла, то це придумав першокласник Іван.
Не, підожди секундочку. Не все так, як здається. Хто що бачить? Ми бачимо зараз нісенітницю. Так? Ну, неможливо таку. Дідуган з пухнастим хвостом, кіт смугастий рікою пливе під мостом, там пароплав з капітаном з дупла виглядає. Ну, не може такого бути. Але подивіться м, візуально на вірш. Що в ньому немає, чого в ньому не вистачає? Ви вже, ну, ви вже в четвертому класі, ви вже знаєте, що в реченнях, у віршах можуть бути різні розділові знаки.
Імен.
Чи бачите ви хоч один розділовий знак?
А який цей? Яка сторінка?
Так.
Ось вісімдесят.
Ну, вид, да, вижу.
Де? Покажіть.
Е, Дятел в шапці червоний кричить і дві точки ку- куди.
Тут куди? Ну і все, все, що ви бачите.
Вот, я вижу, вот. Еще вот этот. Ну, вот.
Кому, і коли там два, то там ще такі дві стрілочки.
А і все. Да? Ну, то не, не орфографічний знак, то пунктуаційний, да?
И крапка.
І ще в заголовках хто що бачить.
Ага. А у вірші ви хоч одну кому бачите?
Так.
Ну, одну да.
Де? Знайдіть її.
Той. Той.
То, ага, внизу знайшли одну. Хорошо, знайшли.
Да.
Добре. А що можна зробити із цим віршем, щоб воно, ну, якось читалося б хоча б і розумілося? Ось іде дідуган.
Проставити місцями якось.
І що зробить?
Якось там щось переставити.
Щось переставить. Хорошо, переставить. А ще що можна зробити? Ну, щоб не, не, не треба нове придумати.
М, Нове придумати.
Тут треба розділити текст так, щоб він мав логіку. Хто може бути у нас з пухнастим хвостом? Ну, дивіться, ось іде дідуган із пухнастим хвостом.
Кіт смугастий.
Таке може бути з пухнастим хвостом дідуган?
Ні.
Ні. Тобто, ось тут ми маємо розділити. Так, ось іде дідуган, розділяємо. Далі.
Я-
Із пухнастим хвостом. Хто в нас із пухнастим хвостом?
Кит.
Кіт смугастий.
Кіт смугастий. Дальше рікою пливе під мостом. Це підходить до кота смугастого?
Ні.
Не
Ні, розділяємо.
Це підходить до пароплав з капітаном.
пароход.
Ага, рікою пливе під мостом пароплав з капітаном.
Да.
Розділили. Далі.
З дупла виглядає дятел.
Дятел в чому? Дятел в чому?
Без, ни- без нічого.
З дупла вигляда?
В шапці червоній кричить, кут куда, не підходить, нам надо щоб...
А ні, але дивись. Е, ну, хорошо.
А, в нього головка, в нього головка красна.
Хорошо, в шапці червоній. Да, у дятла шапка ж червона.
Хорошо.
Підходить до дятла. З дупла виглядає дятел в шапці червоній. Чого? Підходить. Далі.
Кричить кут куда наша курка ряба.
Курочка ряба. Так? Далі хто там з'їв?
Петух.
Біла сіна, стіжок, однорога корова.
Корова однорога з'їла. Трусить білий сніжок.
Трусить білий сніжок, ч-
Чорна.
чорна хмара.
Хмара примара. Хмара примара.
А, хмара примара.
Є, хмара примара.
Вичищає димар, сажетрус на даху.
Так, на даху вичищає. Далі що робиться?
Вчить новенький буквар першокласник Іван.
Є. А далі.
Всі ці бачив дива, ну, всі, е, всі ці бачив дива, той, хто носить зі школи з правопису два.
Бачить дива той, хто носить. Отже, коли ми бачили всі ці дива? Коли в нас ком не стояло. А коли ми коми розставили, а коли ми коми розставили, тепер послухайте, що...
Коли в нас два правопису, то нормальний текст. Ось іде дідуган.
Так, а тепер зараз я його приберу.
Із пухнастим хвостом кіт смугастий.
Розставили.
Эй,
О,
Коми.
куда мой квадрат?
Ось вони з'явились.
А коли ми будемо читати?
Так. Будемо сьогодні. Що у нас виходить?
можна я?
Ось іде дідуган. Із пухнастим хвостом кіт.
Із пухнастим хвостом кіт смугастий. Рікою пливе під мостом пароплав з капітаном.
Далі.
З дупла виглядає.
А тепер дивіться, а тепер, Сонь, підожди.
А,
А тепер у вас декілька секунд, там п'ять-десять секунд для того, щоб побачити ці коми і навчитися читати від коми до коми. Тобто у нас з вами зупинка там, де кома. Тоді ви прочитаєте правильно.
Ага. Раз, два, три.
Потренуйтеся трошки.
Угу.
Я все прочитав.
Виходить?
Чуть-чуть вроде.
Так. А ну, спробуємо тепер.
Так.
Так, хто є?
Можна я?
Давай, рука піднята, давай. Але пам'ятаєш, там, де кома, ми зупиняємося. А там, де немає коми, не зупиняємося.
Ну, так тут на екрані кома є.
От там, де кома є, то там і зупиняєшся.
Ось іде дідуган, із пухнастим хвостом кіт смугастий. Рікою пливе під мостом пароплав з капітаном. З дупла виглядає дятел в шапці червоній. Кричить куткуда наша курка ряба. З'їла сіна стіжок однорога корова. Трусить білий сніжок чорна хмара примара. Вичищає димар сажотрус на даху. Вчить новенький буквар першокласник Іван. Всі ці бачив дива той, хто носить зі школи з правопису два.
Прочитала правильно, з правопису не буде два.
Я
Давай, Міша. Давай, Міша, читай.
ось іде дідуган. Із пухнастим хвостом кіт смуга... Із пухнастим хвостом кіт смугастий.
Правильно, кіт смугастий.
Рікою пливе під мостом пароплав з капітаном. З дупла виглядає дятел в шапці червоній. Кричить: кут-куда, наша курочка раба. З'ї- З'їла, з'їла сіна стіжок однорога корова. Трусить білий сніжок, чорна хмара примара. Вичищає димар сажотрус на даху. Вчить новенький буквар першокласник Іван. І всі ці дива, і, і всі ці бачать дива той, хто носить зі школи прав, з правопису два.
Правопису два. Молодець, є.
Можна я?
Коми зберіг, є. Ульяна, давай.
Ось іде дідуган, із пухнастим хвостом кіт смугастий. Рікою пливе під мостом пароплав з капітаном. З дупла виглядає дятел в шапці червоній. Кричить куткуда наша курочка ряба. З'їла сіна сті- стіжок однорога корова. Трусить білий сніжок, чорна хмара приме... примара. Вичищає димар сажотрус на даху. Вчить новенький буквар першокласник Іван. Всі ці бачать дива, той, хто носить зі, ш- зі школи з правописом два.
Молодець, дякуємо тобі також. Правопис, все правильно, все не буде два. Далі, ми сьогодні ще з вами читаємо, але читаємо. Отже, скажіть, будь ласка, від чого м, Чому поетеса назвала цей вірш так? Хто що бачить? Як ви думаєте, ваша думка?
А потому что двоечник все наоборот видит.
Так, тобто, якщо не поставити коми, значення речень може дуже відрізнятися. Так? Якщо у нас з вами не стоїть кома, ми не робимо зупинки, і, відповідно, у нас дідуган з пухнастим хвостом, а капітан з дупла виглядає. Але якщо коми стоять, у нас буде, відповідно, інша. Софія, в тебе вимкнений мікрофон. Ти щось говориш, але ми тебе не чуємо. Тобто все залежить від того, як виставити,
Цьому першокласнику, ілі- ну, коротше, той, хто приніс цей вірш, йому поставили два із-за те, що що він не зупинявся, коли там були коми. А в нього там їх не було в принципі.
так, коли там і, і вийшов абракадабра. Да? Давайте пригадаємо. Наступне, що ми з вами сьогодні ще працюємо, з акровіршем. Що таке акровірш?
Е, Коли слово, ну, я бачила, наприклад, Одеса.
Ага.
О, вона перлина моря, дуже тепла і не, е, неозора.
Ага, це ти знайшла в книжці. Це ти в книжці знайшла.
Да.
А ось є у вас доповніть речення, яке пояснює, що таке акровірш. Акровірш – це вірш, у якому перші літери кожного рядка, що?
Е, я пам'ятаю, ми колись на Укрмові складали слово Україна.
Прочитані згори вниз, да, утворюють слово або вислів.
Ось це був акровірш.
Ми створювали з вами акровірш, так? Отже, ці літери треба прочитати згори вниз.
Да.
Першу літеру кожного рядка. Прочитайте мовчки. Що це?
Так.
Що це? Тепер прочитайте, що це?
Грім.
Грім, так?
Грім.
Грім. А тепер читаємо разом.
Грім.
Давид, є вірш на Сьогодні віршів багато, не тільки ті, що в підручнику, є ще вірші. Давид,
Я.
Ба- ба- Барвами ніжи, ніжними ся, сяє усі мішики вина викликає. Знову у травні буяє озеро примарних зірочок. Кущ цей називається.
Бузок.
як називається цей кущ?
Бузок.
Бузок.
Бузок, ось воно є. Так, є. Міша, ще читаємо цей вірш.
Де Міша?
Так, я тут.
Тут, давай.
Е, Барварова ніжними сяє усмішка в, у нас викликає.
Стоп! От, стоп! От зараз у вас відбувається те, що в попередньому вірші. Тут була кома, а в тебе...
Да, тому що е, я замітила і з Давидом, і з Мішею, ви
А, кома.
Да.
пропускаєте коми.
Ви пропускаєте коми.
Вибачте.
Барвами ніжними сяє і зупинка.
Ця є усмішки. В тебе... Ти змішуєш, кашу малашу робиш. Зупиняйся.
Барварами е, ніжними сяє, усмішки в нас викликає.
Ще раз.
Камера.
Знову у траві буя...
Травні буяє.
буяє е, озеро духним зірочком.
Духмяних зірочок.
Е, Кущ, м, кущ, а, кущ. Кущ цей називається
Бузок.
бузок.
Читай ось синеньким.
Миша, камера.
Як називається кущ?
Бузок.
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 Можна я?
Бузок. Далі читає Артем. Підожди, Сонь. Артем читає.
Где?
Будь ласка.
Вот это?
Ага. Є, да, я почула.
Квітує білий е, і червоний квітом. Все вгору, вгору пнепися,
Пнеться.
пнеться ціле літо, а потім диво, де були квітки, с- стебло народжує стрічку,
Стрючки.
стручки, а там у зем...
Стрючки.
зеленавих колисках лежить маленьке
Малеча.
малеча в пелюстках.
Пелюшках.
Пелюшка. Пелюстках мені показалось.
Ні, в пелюшках.
Яка ж вона смачна у пиріжках.
Так, я тут.
Пиріжках. Що це?
Ля. Квасоля.
Вас е, квасоля.
Фасоля. Фасоля. Так, є. Далі Ілюша. Ілюша, ще раз.
А це де?
Міша.
Оце те саме.
М,
Те саме. Квітує білим і червоним цві-, квітом.
А, все. Кві- Квітує білим і червоним квітом весело вгору, вгору, вгору.
Кому-то три балла написали.
Питенітися ціле, ціле літо, а, пото, а потім диво де були квітки, таки ки стебло народжує ситу, стручник, ота Стручки отам у зеленавих колисиках лежить маленькі в пелюшках, яка ж вона смачна у пиріжках.
Пнеться. Стрючки. Так, це що?
М.
Квасоля. Читайте, квасоля.
Да.
Так, Ваня десь був. Іван,
Я тут.
Це ромашка.
будь ласка. М, диви, який хитрий, вже прочитав, а сам вірш. Вань, будь ласка, ось він.
Ні.
На екрані.
Можна потім я.
Можна, все, ждемо.
Ростеться лікування квітів, квітка опріч і ще в полях. Малі й дорослі знають шлях, аби її добути влітку. Шовково коси пломеніють, коли настрій помиють. А що сажіть з квітка, дітки?
Так, ну, скажіть, букву пропустили.
Ромашка.
Ромашка. Ульяна, скажіть, отут букву пропустили.
Можна я потім?
Зачитати.
Да, це саме, давай. У нас ще з вами ще, ще три штуки.
Ростеться лікувальна квітка, опірчі,
Опріч.
опріч полів і ще в полях. Малі й дорослі знають шлях, аби її добути влітку, шовково коси пол- полемініють.
Пломеніють.
Пломеніють, коли настає, їх помиють. А що ка- кажіть за квітка, діти? Ромашка.
Це ромашка, так? Тобто коси помити буде дуже гарно для волосся.
Можна я?
І ще є. Починай, Софія.
Має жовту спідничку, от вітер ховає личко. Рветься сонечка напитись, кличе дощик, щоб умитись. В неї коси зелена, зеленаві, а яка, а яка смачна у стравах. Морква.
Морква є. Анастасія, ще читаємо цей вірш.
Має жовту спідничку, от вітерів ховає личко, рветься сонеч, сонечка напитись, кличе дощик, щоб умитись. В неї коси зелена, зеленаві, а яка смачна у стравах.
Так, це в нас морква є.
Морква.
Хто нас ще не читав? Кого ми пропустили, обділили?
О, про Одесу.
Кирило, Кирило, читай.
Заново все?
Ось де заново, тобі новий вірш. Читай.
А, а це місто кожен любить. О, вона,
Кирюш, давай. Так, спочатку, давай. О, вона
о, о, вона перлина, перлина м, моря. Дуже тепла, дуже тепла й неозора. Едельвейсом кві, квітне, квітне зранку, зранку. Сонцем, сенс- сонцем тішить, тішить і голов, го,
голубить.
і голубить, голубить. А це місто кожен любить.
Що ж це за місто? Прочитай.
Одеса.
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 Одеса. Чи доводилось вам бувати в Одесі кому-небудь?
Ні, але дуже хочу.
Нет, только папа был в Одессе.
Дуже хочу.
Мої сестри були в Одесі.
Так. Тобто, я думаю, всім сподобалося, да?
Це Семенівна, я був в Одесі.
Був в Одесі, тобі сподобалось?
Так, там дуже гарна і тепла вода.
Тепла вода. Ти був влітку, коли купатися можна.
А я когда только папа был в Одессе.
Так.
Добре. Е, Ваше домашнє завдання.
І там живе моя бабуся.
Ух ти! Тобі є куди їхати. Е, В сторінки вісімдесят і трошки на вісімдесят першій там є ще один віршик, квасоля який.
Так.
Акровірш оберіть, як вам працювалося. Я вам дякую.
Фиолетовое.